А если завтра большая война, если завтра в поход, кто будет воевать? Понимаете? У нас поколение 30 лет воспитывалось, что? Да не, так сказать. У нас главное что? Ценность какая? Жизнь главная ценность, понимаете?
Російський депутат Журавльов обурився через те, що люди, які народилися за останні 30 років, вважають за головну цінність життя, а не країну. Якось так раптом вони не всі хочуть іти та помирати за Путіна. Якщо у вас є зараз логічне питання, хто цей Журавльов взагалі і чому ми зараз слухаємо монолог божевільного, я вам нагадаю.
Мы все придем и всех вас убьем. Пускай думают.
Алексей Александрович, это журналисты.
Да? А мне наплевать.
Вы угрожаете людям прямо сейчас в нашей программе.
А, да, именно так. И что? В строю. Все нормально. Там мы придем и всех вас убьем. Они сами там эти извращенцы поганые.
Себто це просто неадекватний російський посадовець, який всім погрожує вбивством, називає збочинцями та кидає зіги. Типовий депутат Держдуми РФ. Але це офіційна особа, яка все ж таки представляє думку партії. І думка партії, як ми чули з самого початку, лежить у тому, що треба готуватися до великої війни. А всі ці кляті цінності, ну от як життя, мир, свобода, це все тільки заважає. Кремлю потрібні машини для вбивства та для нападу. Ой, ну точніше, для захисту, як вони там самі кажуть.
Меня с детства воспитывали, я не знаю, у меня сначала страна, потом мои родные, близкие, потом мои ценности какие-то, а потом только своя жизнь. Вот эта вот ценность. Да.
Так, саме ті цінності, які нав'язував людям режим у СРСР. Спочатку війна, а потім все інше. При тому, що альтернативного вибору ніхто і не давав, та й не дає. Бо навіщо демонструвати народу те, що десь там є демократія, що десь там саме народ може вирішувати та обирати свій вектор розвитку для країни. Ну, диктатура ж краще, авторитаризм їхнє все. І як ви думаєте, що зараз транслюється по телебаченню?
Да.
Лучшая демократия – это диктатура.
Надо просто объяснять людям, что диктатура – это не так плохо. И авторитарная, сильная власть – это вообще замечательно.
Вообще неплохо.
Просто нужно простым русским языком объяснять плюсы и минусы. А, знаете, демократия, ну, я же тоже сегодня говорила во время этого диалога, каждый ее понимает по-своему.
Це ви зараз почули лукашенківську депутатку Маріну Лінчевську, але суті це сильно не змінює, оскільки Білорусь фактично контрольована Путіним, ну як і сам Лукашенко. Тому все те, що лунає зараз на білоруському телебаченні, 100% лунає і на російському. Але тримайтеся зараз міцніше. Якщо ви думали, що вже тут Путіну треба давати якусь там премію Орвелла, то ні. Послухайте тепер мати Катерини Мізуліної, Олену. Вона дуже влучно висловилася про права людей ще в далекому 19-му році.
Запрет, как норма права, из которой конструируется закон, и слово должно быть очень четким, которое что-то запрещает.
Это и есть самая большая свобода человека. А вам всегда говорят, вот, депутаты только запрещают. Это ложное, совершенно ложное, ошибочное представление. Запрет – это как раз и есть там, где человек свободен. А что такое право? Да это и есть самая большая несвобода. Я вам могу сказать, что чем больше прав у нас будет, тем мы менее свободны. Потому чем больше прав, не надо к этому стремиться, к регулированию только правами, тем больше несвободы.
Ну як вам таке? А потім ми дивуємося, чому росіяни радіють тому, що у них там диктатура. А все банально тому, що вони там почуваються вільно. Адже чим менше прав, тим більше свободи, як казав класик. І оцим бекграундом росіян готують до великої війни. А що ж це таке? Що може планувати Путін?
Небольшими шажками, но приближаемся к глобальной войне.
Абсолютно правильно.
Если у нас 150 миллионов противостоит полумиллиарда только на европейском континенте. Это обозначает, что мы должны прекратить стесняться, видя, как готовят армии вторжения. Для этой цели будут попытки ввести войска польские, как отдельные, в Калининград. А следующим ударом, я не исключаю, попытка захвата Санкт-Петербурга. Вы что считаете, что финны успокоились, они не хотят вернуть ту территорию, которую считают своей, и идти еще дальше? Все нацистские планы мы видим сейчас. По каким картам воюют коллективный Запад руками Украины? По картам вермахта. Каждый раз, когда мы заявляем, что нет, не надо, вы что, ядерное оружие. Единственное, почему до сих пор не произошло полномасштабного вторжения натовских орд на территорию России, это наличие у нас ядерного оружия.
А диктатор планує прокачати своє населення ненавистю до країн НАТО. Ну, грубо кажучи, зробити більш масштабну риторику, яку вони говорили про Україну до 22-го року. Ну, Путін казатиме щось на кшталт: там нацисти, на нас нападуть першими, якщо ми не нападемо. Ми хотіли жити в мирі, але нас змусили нападати. А навколо нас всі вороги. Як ми можемо існувати в такому світі? Треба освободити населення Фінляндії, Польщі, Молдови, Литви, Латвії, Естонії, Казахстану, Німеччини від всіх режимів. Гойда, росіяни, єднаємося для захисту. І купа зомбі точно підуть. Я в цьому навіть не сумніваюсь. Однак ті, хто вижив на псевдо-СВО та повернувся додому, точно задумаються, а чи варто це взагалі робити?
Я лично отношусь к заявлению президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, за которое, кстати, я ни разу не голосовал, очень скептически отношусь к его словам. Из участников специальной военной операции, что бы там ни говорил президент Российской Федерации, никогда не будет создана элита в российском обществе. Из них не будут коваться кадры для нашей элиты, для нашего общества, будь то федерального либо регионального уровня. Это ложь. Это ложь президента Российской Федерации. Этого нет и не будет.
И тому пример. Афганская кампания, чеченская кампания, в которой лично тоже участвовал, будучи срочником.
А таких терористів, які ось так раптом прозріли, ну, певна кількість, але все ж таки є. Я не кажу, що їх багато, оскільки по-справжньому багато росіян ми бачимо щоденно у зведеннях Генштабу ЗСУ. Але ось такі от прозрівші, це стає потроху добрим трендом. Тому я не втомлююсь щоденно казати, що Заходу треба діяти сміливіше і зробити все і навіть трохи більше для того, аби допомогти нам відбити російські війська. Чим більше часу йде на вагання та політику, тим більше Росія готує підґрунтя до агресії проти інших країн НАТО та й взагалі інших країн. Зараз триває активна прокачка якогось там нацизму в Казахстані і в Молдові. А це значить, що ці країни явно на черзі для Путіна. Бо коли виходить російська офіційна шкапа та каже, що...
Вот госпожу Санду они превращают в персону, которая тащит, просто откровенно тащит
В Зеленского.
Молдавию в НАТО. Да, это, ну, Зеленскому такая была роль отведена. Действия вот госпожи Санду, они очень напоминают такие, знаете, диктаторские приемы, которые Запад своим ставленникам, когда понимает, что надо сейчас просто жестко поступать, чтобы любую оппозицию сломить, он им позволяет это делать.
А потім виходить оленевод Кужугетович та каже:
Группировка войск усиления НАТО у наших границ насчитывает до 33 тысяч <clears throat> человек, около 300 танков и более 800 других боевых бронированных машин. Альянс пытается усилить активность в Арктике. Подобное действие западных стран вынуждает нас применять меры адекватного реагирования.
Це явно відбувається не просто так. Все з метою підготовки майбутніх операцій. Але от подумаємо, чого зараз може застерігатися Захід. Ну, перше, що спадає на думку, це ядерна ескалація. Та що, не дай Бог, хтось там може перейти червоні лінії Кремля, спровокувати Путіна. Але серйозно, мені здається, що тоді, коли сили оборони українськими розробками атакували не просто територію РФ, а стратегічні об'єкти, які мають пряме відношення до ядерної безпеки росіян, то всі ці західні міркування про червоні лінії мають абсурдний вигляд. Але чому і далі триває така риторика, мені зараз не зрозуміло. Ще понад 20 років тому чеченський військовий, державний та політичний діяч Джохар Дудаєв сказав дуже правильні речі про Росію та про її слабкість.
Россия сегодня – это Карфаген, который должен быть разрушен. Или он должен стать демократически правовым государством, пусть не демократия там и не пахнет, по крайней мере, соблюдающие законы и право.
Или это государство должно исчезнуть с карты истории. Средины нет. Что самое страшное, что российская сторона к своим же этим посланцам сюда, на эту бойню, относится настолько безнравственно. Зарывают ямы сотнями. Трупы гниют, едят собаки, едят кошки на обозрение всего мира. И демонстрирует, вот где мы какие беспощадные и к своим, и к чужим. Что с нас спрашивают? Византийская империя. Где она была и куда она исчезла? Османская империя. Где она была и куда она исчезла? Также должна исчезнуть и Российская империя. Но самая человеконенавистная идеология впиталась в русизме. Она уже позднего периода впитала в себе весь опыт прежних, приобрела вон какое оружие опасное. Она пользуется сейчас этим вооружением.
А тому треба дивитися на дії, які чинить Путін стосовно інших країн світу. І не просто дивитися, а всіляко протидіяти цьому. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. І традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України. Бо зараз це є найголовнішим. До зустрічі!